Вау! Який гарний.
От самий більший.
Ну.
Всім доброго дня! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми знову виїжджаємо по гриби, беремо з собою одне відеречко, вже сьогодні заказувати не будемо наперед, скільки нам набирати, бо того разу й два пакети взяли, й два відеречка. Ну, вийшло так нас маленько набрати. Але ж вони були такі молоденькі, то ми так вирішили ще раз поїхати. Якби такі були більші, то вже ми й не їхали б. Але сьогодні також в обід виїжджаємо, діти прийшли з школи, то Ярославчик з нами їде, а Кирилка завеземо до баби. <laughs> Йому один раз хватає, бо в тому році Коля також їздив з Ярославчиком. Ну, не бувало в обід і мотоциклом, то він таке любить, Ярослав, а Кирилко не хоче, то нічого.
До баби хоче.
Він до баби хоче, там є йому з ким погратися.
А ти, Кирилко, хочеш до баби?
Чи з нами поїдеш?
Кирил?
Я до баби.
До баби, правильно. Тобі там краще, правда? Там баба тобі зараз чайку зробить якогось.
Або каву.
Кави хочеш?
Ну, дитячої.
Це в одному.
Ні, тата вам, не тата, а баба вам несквік зробить. Вже ми під'їхали до батьків, зараз Кирилко. Кирилко, йдеш до баби? Махай привіт. Привіт.
Ну, привезеш гною, да тоді скаже, що я привіз гною батькам, да то. То вже я вже зазирала, думала, що тому то сюди треба прийняти.
Вже ми приїхали в ліс. Якраз, що, Коля, де гриб? О.
Тут.
І грибочок є.
Ще не стало.
Непоганий старт. Того разу то також ми <laughs> перейшли через дорогу і гриба знайшли не одного, можливо, три там було, але потім так і небагато. Ярославчик ото ще знайшов. О, тату, а ну ти нажав. А,
А, о.
о, два штучки.
І ще десь бачив.
О, о.
О. Нічого собі.
Знаєте, як грибів багато, то не дуже так хочеться. А як назбирали так їх трошки, то печеню посмакували, то й захотілося б ще й нажарить. То так ми сьогодні ще й вирішили ще один раз приїхати. А може, ще раз приїдемо, да, Ярославчик?
Ярик тільки за.
Ярик тільки за. Так, ну що ж, беремо. Де відеречко?
Всім привіт! Ну так, якраз удачно стали, будемо збирати. Так тут проходили, то знаєте, так аж страшно ступати. Їх якби багато є. І ще минулого разу писали, що зрізати треба гриби. Ну, я хто знає, як воно правильно, знаєте. Якось раніше чули, що коли зрізати, то ця грибниця такого вигниває, то воно не дуже добре. А як там воно насправді правильно? Так, Ярик, де ти? А, ще тут є.
І я не можу.
Де ти показано на той стороні ще, так?
Так. Одо. Ой, одо.
Коля, о.
А, о.
А я великий знайшов.
І теж такі малі.
Ну, молоденькі.
Це у мене мене нормально. Мене такі.
А великі тебе там? Отакі польовички, синяки.
Не великі.
Ну.
Самі більші.
А це ні?
А то й ні. Шукаю ще, чи є. Ще десь тут я бачив. От.
Це був великий.
Великий.
І ще один.
А нормальний він гриб?
О!
Ти вже ж трохи розумієш, де який гриб.
О, які, нічого собі.
І одо ще один маленький.
Ага. Бач, ти не дарма хотів по грибочки їхати.
Да.
Мо той посуди мало взяли.
Да тут, і тут, і отут ще.
Ага, зараз будемо різати. Ну, зараз тут дещо й похолодало, але так тут ще вважається, ну, тепло, осінь тепла, то вони так ще й ростуть.
Такі гарні. Що там, Ярик, поки що все? Поки немає більше?
Ну що, йдемо в яку сторону?
Ну, зараз отак пройдемося трохи, потім вернемося назад.
І далі піду. Баба казала, ти казав, що тебе баба казала тут.
А, що на погораному? Да, вони так ростуть. Скрізь потрошку.
Мухомор.
Знайшов? Зараз, бо тато теж знайшов. Оце такий самий більший сьогодні поки що. Тепер йдемо до Ярика, Ярику каже, що знайшов. Ярослав, мабуть, Кирил пошкодує, що з нами не поїхав.
Угу. Я не остав.
А, ой, який гарний на сонечку.
Це надкушений?
Ну, зараз глянемо. І гарний. Якось ми з Ярославом поїхали вечором трактором, а приїхали вже, коли фари світили. А Кирил з нами не захотів їхати. То так, он Леся гарно знайшла. То так казав, все, слідуючий раз я ніколи не пропускаю. Завжди з вами трактором їжджу. Ну, не люблять, щоб цікаво, як приборка світиться, да фари. Гарні. І ще не було ні одного білого. Ні того разу не знайшли. Ні сьогодні поки що немає.
А де мой той великий?
Великий? То, мабуть, оцей твій. Тут вже два великі стало.
І один мой.
Глянь на цей. Може, і старий є.
Це маслючок вже такий старіший трохи.
А потім знову буде казати, що кожен раз буде з нами по гриби їздити.
Що вже буде їздити, Кирил, правда. То він таке любить поговорити.
Тільки початок, а вже все. А буде казати, чого я не поїхав, не поїхав.
Ага.
Ви часом можете подурити його, Ярослав.
То якщо захоче, то поїде з нами в слідуючий раз.
Я поїду.
Але він каже, мені до баби краще. Шукаємо сім'ю.
Може буде, може ні.
Саменький ріс, да?
Ярославчик знайшов.
Убегла сім'я.
Все заглядаємо, що має бути ще один. Бо гриби ростуть по парах. То ми Ярославчику кажемо, якщо знайшов гриба, значить пошукай там ще десь буде близько. Ну що, Ярослав, йдемо? Одо такі маленькі є. Да? І теж нема збоку.
Це може і з тієї сім'ї.
<laughs> Ярославчик каже, може з тієї сім'ї.
Що?
Ну да, близенько так. Може, хто більшого зрізав, а остався малий, а тоді не було видно. Ходи на сюди, Коля.
Ні.
Це, мабуть, маслюк чи ні?
Ні, це синій трохи старіший просто.
Синій, да.
Угу.
А оце я не добре.
От є. Ні.
Гарний?
Угу.
Сьогодні трошки частіше гриби прокидаються. Того разу ми все ходимо, ходимо, а й бувало таке місце знайдемо. Що?
Сюди такі, це більші, то разу взагалі маленькі були.
Ну, оце такі більші. А тоді такі були малесенькі, що я їх відварювала, то й не перерізала, такі маленькі-маленькі. Так окремо вже, а ні, то не гриб. Окремо варилася шапочка і ніжка. Вже як я їх 3 рази проварювала, то вони вже трошки так як розкидалися, вже шапка відходила.
І три, чотири,
Перейшли ми через дорогу, то тут вже трошки більше, ніж з тої сторони. То вже Коля йшов, ще й ногою збив. <laughs> Ярославчик то рахує вже 5 і 7. Покажи на синок.
о,
Отак.
і о, і о,
І такий є, і такий більший.
і о.
Ти, Ярослав, вже
Ярославчик вже, <laughs> ну, знає, взяв паличку і вже дивиться, які.
паличку взяв.
А тут ще є такі. Ярославчик, а де то той, що разом два грибочки ти показував?
О.
О, да ще й поїдений.
Є.
Трошки поїдений.
Добре, що з вами поїхав. Бо
Вже відеречку трошки є, просвітлюється. Перший раз Коля поїхав, то привіз пару штук. Коля, скільки було? Мо 3 чи 4, да?
Ну, то пару штук не було.
Ну, то я їх навіть і не варила, і не схотіла я вже й каструлю вже там їх варить, перемивати там навіть не було, і на печеню не вистачило. А це вже трошки більше, то вже
Ай. Одного можна забрати.
от ось тільки відеречку.
І одно ще один.
Я зрозумів.
Отак в одному місці і більше 5.
А білих немає, так і немає, правда?
Білих немає, і ні того разу нам не зустрівся ні один гриб. Сьогодні також.
Хоча б можна щось є.
Де Ярик з татом?
Пташки.
То коник їде, синок.
А. Одо дві, одо проход.
Ну.
А одо ще. Не зустріли, а побачив.
Там є і вхід, і вихід.
О, так! Не о.
Що там? Грибочок?
Отакий грибочок.
Але
Якийсь такий колір в його, да?
Ну.
Ми давай оставимо.
щось не добираємо йому.
Що, добрий? Коля ще на зуба пробує.
Деколи може вообще є.
<laughs> Нано, Коля, це якийсь такий самий. Якийсь колір мені не нравиться в його.
Не, нормально є.
Да?
Тільки не. Лучше б на тому місці остався.
Чого?
Ми під'їхали, щось тут не дуже так багато, що вже Ярославчик каже, лучше ми на тому місці ще походили б.
Да. О.
Ага.
Ярославчик з паличкою ходить, показує.
Щоб не чіпати.
Так, щоб не чіпай, так. Тато сам провірить. Це був Коля польовий? Чи той маслюк, ні?
Можливо, глядачі побачать, де ми пропустили.
А.
Так, бачу.
<laughs>
Що, глядачі побачать, що ми одного гриба якогось може пропустили?
Ну, пропустили, можливо, да.
Може. І потім будемо знов сюди їхати за тим одним грибом.
Ага.
Є.
Трошки ми походили, зараз під'їдемо вперед. Можливо, ми якого пропустили, а ви побачите. Здається, так приглядаємося. Але ж, може, і ми пропускаємо. Хіба ми дивимося по всіх сторонах? Тако.
Ярослав казав, йому треба окуляри такі, бо тобі ті гриби бачить.
Ма або нічого, забув. Я думав, що Кирил з нами йде, і думав, де Кирил.
Що, синок? Ну, Кирилко вдома остався. Ярославчик каже, Кирилко побачить, як ми збирали, ото пошкодує, що з нами не поїхав.
У баби. Коли Кирил з нами, тоді один раз поїхав, не пощастило, вже не хочу їхати.
Він не дуже полюбляє. <laughs> А Ярослав, ти сьогодні такий балакун у нас там ззаду ходиш. <laughs>
Ну, треба мати терпіння.
Да, треба мати терпіння, таке у нас тихе полювання. Що робите? <laughs>
Да.
Нано, тату, це Ярославчик. Такий маленький, каже, як ти його там побачив під листочком?
У моху.
А тут бачиш, красавчик.
Вау! Який гарний.
Самий більший.
Ну.
Зараз подивимося, чи ще він гарний.
Хоч би гарний.
Да. Да, чистий.
Чистий.
Ух.
Ну, зараз трошки на цій горі походимо, можливо, ще які зустрінемо.
Це поки що саме більше нас попав, так?
Так.
Вже ми назбирали ось стільки грибочків, зараз будемо вже збиратися й додому. На цей раз нам такі більші попадалися, тоді взагалі такі були малесенькі. Зараз їх приїду до хати, впорядкую, половину пожару, а половину залишу, можливо, картоплі стушу із грибами, а може яку підливу зроблю. Отаке відеречко, цього разу трошки побільше. Да. Ярославчик з нами находився, то я кажу, сьогодні будеш добре спати, швидко заснеш, бо ми ходили так немало, під'їжджали, під'їхали, також походили. Зараз я готую обід з грибами, я їх відварила, перемила, також розділила на дві частини, бо зараз мені так буде трошки багатовато, щоб їх зараз приготувати. А це вже обжарила дві цибулини таких середніх. І додаю гриби, і зараз його це все обжарю. Перекрутила м'ясо з цибулею і заправила сіль, перець, приправа до м'яса. І гарно його так відбила, відбивала такими двома частинами, бо зараз такий кусок великоватий був, щоб зараз відбивати. Також і картоплю вже заправила, сіль, перець. І буду запікати його все в такій формі зараз. З однієї сторони картопля запечеться, а з другої фарш із грибами. І зараз роблю такі котлети великі. І розкладаю їх на форму. Так, щоб по боках були такі бортики, обжарені гриби з цибулькою я заложу всередину, а потім запечу і в кінці вже сиром затру. То буде таке в мене сьогодні така запіканка, і картопля запечеться. Половину зроблю з грибами, а половину такі пусті будуть сиром для дітей. Отаку роблю велику котлету по боках, щоб були бортики, щоб гриби так всередині були. До грибів додаю також сіль, перець. А фарш ще що приготую, він заправлений. А з цієї сторони картопля.
До картоплі ще додала одну ложку олії, так її змащую, щоб вона не була така суха. Вже я гриби виложила, дуже так сильно їх не піджарувала, ще вони будуть і в духовці запікатися. А зверху викладаю пару кусочків вершкового масла, так само як і на котлети м'ясні, так і на картоплю. Тоді буде картопля дуже така пахуча, таким вершковим буде так пахти. І також наверх воно розтопиться в духовці і будуть такі котлети соковиті. Так, по одному кусочку. Вже в мене для запікання тут все готове. Зараз поставлю в духовку. Я взагалі люблю так запікати і рибу з картоплею, щоб все зараз на одну форму, і вже буде і обід готовий, і на вечір вистачить. І ставлю на 40 хвилин, ну там вже я буду дивитися по температурі, щоб і картопля запіклася, і м'ясо гарно так пропеклось. Форму для запікання я нічим не змащую, фарш пустить сік, також і масло розтане в духовці. І ставлю, хай запікається. Нічим я не накриваю, щоб гарно так воно все пропеклось і прогрілося. А зараз я вже посиплю сиром, вже майже все готове тут. Оце, що сталося, сиром посипать і трошки, щоб картопля ще краще так піджарилася. Тому я так гриби не дуже піджарую, бо знаю, що вони в духовці ще припечуться так гарно, коли картопля спечеться. І ставлю назад ще в духовку на хвилин 5-7. Вона вже нагріта гарно, то зараз сир швидко так. Вже наша картопля спіклася з такими м'ясними котлетами. Вже мої хлопці ждуть. Так, Ярославчику зараз. Першому ти старший. Кирилко вже сам себе обслуговує.
Кирилко, пожди, гаряченька шквородка. Так.
А тут сир.
Да, сир, там нема грибів.
Мам, я без котлети хочу.
Не хочеш котлетку?
Мені.
Ну, давай по картоплі.
Я ще хочу поджару.
Ось таку поджарену. Отак. Так?
Угу.
Зараз я ще виложу, де занесу шквороду, бо гаряченька.
Привіт.
Тато прийшов, вже попорався. Тато, ти по запаху?
Угу.
Отака в нас сьогодні вже після обіду, вже буде і вечеря майже. Також ще чотири помідори квашені принесла і відкрила салат закусочний. Вчора готувала свіжої капусти, на свіжої капусти в погребі вистачає, але кожен день то не хочеться такого свіжої. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Дякуємо всім, що дивитеся нас. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, якщо вам сподобалося. Всім пока!